Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком і буквою, яка позначає цей звук на письмі. А який це звук, ви дізнаєтеся, коли назвете спільний звук для тих малюнків, які зображені перед вами. Що тут зображено? І хто тут зображений? Так, чайки, черепахи, черев'як, вудочка, м'яч, човен. Який спільний звук для всіх цих слів? Так, ви правильно почули. Це звук Ч. Звичайно, ви пам'ятаєте, що звуки ми чуємо і звуки ми говоримо. Звук Ч – приголосний звук. А це буква Ч. Букви ми можемо бачити, а можемо писати. На що схожа буква Ч? Так, на чайник, на кактус, на стілець перевернутий, на монстрика. Зайченя хоче з вами пограти в гру. Треба назвати предмети, які заховані під морквинками. Давайте подивимось, що заховано під першою морквою. Що це? Так, чоботи. А що заховано під морквою номер два? Що це? Чашка. А під морквою номер три – чупа-чупс. А що заховано під морквою номер чотири? Чоботи. Під номером п'ять заховалась черепашка. А хто або що заховалося під морквою з цифрою шість? Та це теж черепашка. А що або хто заховалося під морквою з цифрою сім? Так, чашка. А під номером вісім чупа-чупс. А тепер курчатко пропонує гру. Вам зараз потрібно назвати ті предмети, назва яких починається на звук Ч. Що це може бути? Чайник, чоботи, чашка, черепаха, чупа-чупс, черв'як, черешня. Правильно. А тепер назвіть, будь ласка, слова, в яких звук Ч в кінці слова. Правильно, це ключ. А тепер назвіть слова, де звук Ч знаходиться всередині слова. Так, це пончик і слово курча. Чаклун крутить чарівне колесо. Називайте слова. Обруч, м'яч, глечик, гречка, курча, чорниця, дівчинка, черепаха, гачок, тачка, печиво, хлопчик. Каченятко поспішає до своєї мами качки. Називайте предмети, які зустрічаються каченяті по дорозі. Черешня, чайник, чоботи, чашка, човен, чай, черв'як. Який колір плями? Так, чорний, обруч, м'яч, ключ, ручка. Ось і дісталося каченя своєї мами качки. Діти, ви сьогодні познайомилися з буквою Ч, яка позначає звук Ч на письмі. І буква, і я з вами прощаємося. До наступних зустрічей. До побачення.